Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Друзі, сьогодні поговоримо про те, як ефективно підійти до процесу жироспалення, як же прибрати той живіт. Оте пузо гарбузове, яке стоїть і ніяк не сходить. Ми всі знаємо, що є люди, які спалюють жир, там палять його, палять, все, здавалось би, роблять правильно, а пузо стоїть. Жир горить, але не в тому місці, де потрібно, і люди не можуть дочекатися, коли ж зійде те пузо. Так, друзі, для початку невеликий екскурс в таку анатомічну сферу. Давайте от розберемо головні м'язи, які є в нашому організмі. От, якщо ви тренуєтеся в тренера, ви можете перевірити його кваліфікацію, підійти і спитати, які основні види м'язів є в людському організмі. Їх три. Їх три, дивіться. Перший вид м'язів – це наша скелетна мускулатура, тобто поперечно-смугасті м'язи. Це ті, що виконують рухи, вони прикріплені до нашого скелету, до наших кісток. Ну, по суті, це ті м'язи, над якими ми працюємо в залі, які ми тренуємо там. Вони виконують функцію згинання, розгинання всеможливих рухів. Так? Це перший тип, основний вид м'язів. Другий вид – це гладка мускулатура, гладкі м'язи. Вони, от дивіться, попереково-смугасті, вони під мікроскопом, якщо вчені на них дивляться, то вони смужками йдуть такими, от так, як їх малюють на картинках, ми могли бачити. Гладка мускулатура, вона гладка, розумієте? Це м'язи, які знаходяться у внутрішніх частинах нашого, ну, всередині нашого організму, скажімо так. Тобто це м'язи нашого кишківника, дихальна частина, сечовий міхур, внутрішні частини наших судин. От, і судини всередині складаються з гладкої мускулатури. Вони скорочуються, на відміну від скелетних м'язів, вони скорочуються та розслабляються не підвладно думці людини. Тобто контролюються вегетативною нервовою системою. Ви не можете віддати команду, щоб ваші судини там розширялись, скорочувались. От, людина не може це контролювати. Розумієте? Два види м'язів в нашому організмі. І третій Скажімо так, я сказав, що скелетні основні, але все-таки третій основний вид м'язів, він один м'яз, це наш міокард. В перекладі з грецької мови міо – це м'яз, кард – це наше серце, тобто міокард. Уже розумієте, про що я хочу, під що я намагаюся вас підвести. Кардіо, тобто серце. Розумієте, так? Серцевий м'яз, він один з найсильніших, він знаходиться навколо, ну, оболонка нашого серця складається з цього м'язу. Так от. І він постійно, на відміну від гладких, на відміну від скелетних м'язів, він може скорочуватися та розслаблятися постійно. Роботу свою він виконує постійно. Протягом всього життя людини. Тобто наше серце працює таким чином, воно штовхає кров до нашої аорти і по судинам іде кров. Коли ми тренуємо, от давайте тепер ближче перейдемо до функцій, які виконує міокард. Тобто, як ми можемо або нашкодити своєму серцю, або зробити його здоровішим. Загалом всю серцево-судинну систему. Тобто, коли серцево-судинна система працює потужно на ізнос, а саме от пульс, коли підвищується за 130 ударів на хвилину, от, 140, 150, уже серце дуже швидко, йому потрібно дуже швидко скорочуватись, багато скорочень робити, викидувати кров по нашим судинам, щоб вона розганялась і щоб наші клітини насичувались киснем. Тому що коли от, ну, це може бути, коли людина швидко біжить, от, спринт. Людина біжить з усієї дурі, мотор валить, людині важко, от, кисню не хватає, чоловік <gasps> задихається, серце не встигає забезпечувати наші клітини, насичувати кров'ю. А з потоком крові приноситься кисень, попадає. Тобто ми от дихаємо. От непідготовлена людина, якщо вона заходить там на п'ятий поверх, якщо якийсь офісний планктон, він висидів за компом, заходить на п'ятий поверх, в нього жало отаке красне, він задихається і, ну, ви розумієте, людина не підготовлена. Серце потрібно тренувати. Але якщо ви тренуєте постійно його на ізнос з високим пульсом, ЧСС, частота серцевих скорочень висока, дуже швидко це все відбувається, то Серцевий м'яз, він стає потужним, він стає сильним. На відміну від м'язів скелетних, нам це не потрібно, щоб м'яз був сильний. Коли він сильний, він буде товстий. От. М'яз утовщується, він потужний. Йому потрібно постійно ці качки дуже швидко все робити, переганяти кров. І коли він утовщується, так, то це погано. Загалом наповненість внутрішня, от розумієте, коли тоненька стінка, то всередині багато крові одночасно може наше серце вмістити. Потім один качок і об'єм цієї крові пішов по тілу. Там один-два качка вистачає на забезпечення життєдіяльності людини. Якщо всередину стінки серця товсті і всередину набирається мала кількість крові, то качати потрібно частіше, тому що двох качків недостатньо буде для того, щоб забезпечити наші клітини, щоб вони наситились киснем. Тобто, розумієте. І коли ми, ну дивіться, коли ми тренуємо скелетні м'язи, вони забиті, такі потужні, сильні, але вони не розтягнуті, вони зажаті. От підіть до любого реабілітолога, до масажиста, він скаже, у качків, у пауерліфтерів, які не розтягуються, м'язи зажаті, у вас м'язи зажаті, так і скажуть вам. Те саме і з серцем. М'яз погано розтягується, якщо він постійно працюватиме на силу. А тобто робота, коли ведеться з пульсом 170, 180, тут міокард буде сильним, стінки будуть нашого серця товсті, розтягуватись воно практично не буде, розтяжки немає, і що? Крові набирається мало, мотор валить часто, у вас підвищений пульс постійно, у вас тиск високий, ви ходите, ну це вже хвороба. Це вже хвороба, і людина, ну, гіпертонік. Гіпертонік, підвищений тиск там і всі витікаючі з цього. Що ж потрібно зробити людині, щоб натренувати нормальне серце, еластичне, щоб воно було практичне? Його потрібно розтягувати, так як ми розтягуємо наші м'язи. Я вже теж до цього дійшов. На початку я тренувався просто на силу, зараз я всім своїм учням даю обов'язково розтяжку. Сам розтягуюсь, тобто це не тільки наша сила, мобільність наших м'язів, а і довголіття. І серцевий м'яз також потрібно розтягувати. А розтягується він саме тоді і стає еластичним, тобто ми працюємо на розтяжку, коли ведеться лайтова робота з пульсом 120-130 ударів на хвилину. Ну от, наприклад, якщо ви один з найкращих варіантів, я всім його рекомендую використовувати, це ходьба. Ходьба у повільному темпі, от, на природі. Пішов, ходиш.
Від години. Година, півтори, а то й дві. От ви ходите з пульсом 120-130, ви не задихаєтесь, ваше серце, йому комфортно, воно стає еластичним, стінки наших судин теж стають еластичними, от наші шланги, по ним кров буде, вони можуть розтягуватись, по ним поток крові може і збільшений йти, коли ви якусь силову роботу виконуєте, і це не критично. Тиск занадто високий не підвищується, у вас немає поганих відчуттів, тобто ви прекрасно себе відчуваєте. Можете тренуватися і в силовому стилі, і оця ходьба, вона обов'язкова. Ходьба оце низько, ну, правильно сказати, низькоінтенсивне кардіо. Можете виконувати на орбітрекі бігати, можна на біговій доріжці ходити. Але найкраще робити все-таки це на природі, тому що ти дихаєш. Дихаєш свіжим повітрям, ти отримуєш кисень, ну, це краще. Краще, ніж в закритому приміщенні, де всі ходять і пукають. От три види м'язів. До чого це я все? Ви скажете, до чого тут жироспалювання? Так от, друзі, коли ви тренуєте еластичність, коли ви розтягуєте своє серце, коли ви ходите, то одна, ну, давайте для початку виведемо аксіому, ви вже, мабуть, зробили, що кардіо – це серце в перекладі з грецької, і кардіо, ця ходьба, біг – це тренування нашого серця. Це тренування нашого серця. Ми тренуємо серце. Але побічний ефект цього ще й спалювання жиру. Тільки жир горить в тому випадку, ну, процес ліполіз відбувається. Ліполіз – звільнення жирних кислот, мобілізація ще називають. Тобто з клітини жирні кислоти повинні вийти, звільнитися, оцей процес зветься ліполіз, попасти в кров, з потоком крові вони попадають в наші м'язи, а коли вже м'язи працюють, рухаються, неважливо як, ви там сидите, ви встаєте, йдете до холодильника за ковбасою, там, ви йдете на роботу, йдете ще кудись, там, щось піднімаєте, якісь речі, там, от взяли банку, підняли, от на це витрачається енергія, а м'язам потрібно брати цю енергію. Якщо достатньо жиру в наших м'язах, він буде горіти. Якщо енергія не витрачається, ви просто сидите на дивані, ще й закидуєте якісь торти в себе, то жир не буде горіти, він погуляє. <laughs> По крові погуляє і повернеться назад. Тобто, розумієте, процес ліполізу відбувається за умови, якщо ви не наїдений. Якщо ви нажрались, якщо ви закинулись продуктами якимись любими, то вся енергія буде братися от саме звідти. Не потрібно буде запускати більш складні процеси. Тобто ми розуміємо, якщо є стопка якихось речей, от вам потрібно взяти два листка бумаги, так? Є стопка паперу цього, так? Ви ж не будете з-під низу його доставати, все знімати. Це незручно. Так і організму незручно запускати ці складні процеси, якщо простіше взяти зверху. От, взяти зверху. Тому от низько інтенсивне кардіо, побочка – це ще спалювання жиру. От, і чим довше ви працюєте в такому режимі, тим більше жиру буде спалюватись. За умови, якщо ви там не наїдений, розумієте. Що ж відбувається при високоінтенсивному кардіо? Оце, що виконують кросфіт, різноманітні оці скачки, стрибки, де людина задихається, з канатами там їбашать. Вони думають, чим більше вони їбашать, тим більше жиру спалюють. Ні. Ні. <laughs> Більше жиру ви не спалюєте. Жир краще горить, коли ви працюєте в плавному ритмі. Ну, на прикладі спринту, так? От давайте, зірвалась людина, біжить, там, хоч на орбітрекі, хоч де, швидко, все, скільки ви пробіжите? Ну, ви пробіжите досить недовго. А чому? Тому що ця робота відбувається за рахунок глюкози. От. Глікоген. Горить ваш глікоген, люди думають, що палять жир. Людина впотіла, тече піт, але піт – це не жир, це вода з вас виходить. <laughs> Ви розумієте? От, людина думає, що палить жир, а горить сахар, по суті. Горить ваш сахар, коли сахар весь згорів, а дуже швидко. Він дуже згорів, все погано, крутиться голова, ну пробіжіть 100 метрів у максимальному темпі. Ви задихаєтесь, кисню не хватає, ваші клітини не насичуються цим киснем. Вам потрібно віддихатись, ви стоїте, а якщо ви ще й не підготовлені, то це взагалі катастрофа. Катастрофа. Тобто, розумієте, якщо кардіо, то низькоінтенсивне. Що дають силові тренування? Силові тренування, вони нарощують м'язову масу. За умови, якщо вони відбуваються з прогресією по навантаженню. Тобто ви сьогодні піднімали 5 кілограмів, через 3 неділі ви вже працюєте з 10-15 кілограмами, м'язам потрібно, вони адаптуються під це навантаження, вони збільшуються, вони укріплюються, вони стають сильнішими, вони ростуть. Чим більше в вашому організмі м'язів, тим більше жиру ви будете спалювати. Це пов'язано між собою. Яким чином? Дивіться.
На забезпечення м'язів потребується енергія, навіть у стані спокою. От ви попрацювали на тренуванні, зробили важкий жим, важкий присід, там ще якісь вправи, ви прийшли на відновлення ваших м'язів, використовується енергія. Ця енергія буде братися, ну, звісно, якщо ви поїли з їжі, а якщо за умови дефіциту ніде брати, то ця енергія буде братися з ваших жирів. От запаси жиру будуть потребовані, затребувані для відновлення м'язів, розумієте? Навіть для підтримки м'язів, щоб вони просто функціонували, а щоб їх тримати більш великими, потрібні постійні тренування з навантаженням, з прогресією, ми розуміємо. І на утримання м'язів потрібно буде достатньо енергії, а це буде братися з жиру. По суті, за умови дефіциту ваш жир переходить у м'язи. Ну, він не переходить в м'язи, я неправильно сказав, так? З жиру в м'язи не збудуєш, але сама енергія з жирів буде йти на утримання м'язів. Ваші м'язи будуть пожирати жир. Тому от я рекомендую навіть на сушці, те, що я зараз роблю, <clears throat> тренуватися, намагатися прогресувати по навантаженню. Робити це дуже складно. Робити зазвичай, якщо у вас є вже якісь показники, ви можете їх утримати. От те, що я роблю зараз. У мене там в жимі були показники непогані, там жим 150. Я бачу, його втримувати не можу. Не можу втримувати. Я сильно не втримую. Жим посипався, на нього я особливо не звертаю уваги. Я перейшов на бруси, які не робив уже більше року. Я намагаюся прогресувати по брусам, тому що я давно цю вправу, цей рух не виконував, а коли довго не робиш, буде прогрес навіть в дефіциті. Ми знаємо, ти тільки почав, ти там м'язова пам'ять, все таке. У мене було плюс 90 додатково, віджимався на брусах, ну це в профіциті, це було все нормально там. Зараз я віджався плюс 80, шорт короткий десь викладував, там багато переглядів, вже 7 з чимось тисяч. От, і я намагаюсь прогресувати. Таким чином я утримую мої м'язи. М'язи не будуть горіти, тому що якщо м'язи не працюють, вони будуть теж джерелом енергії для організму. Організм буде їх спалювати. Йому це не потрібно. Йому це не потрібно, а ця банка йому, якщо не потрібна, він її кудись використає, спалить. Навіщо йому тримати те, що не приносить користі? А от коли людина тренується, м'язи приносять користь, вони потрібні, щоб щось піднімати, щоб прогресувати. Він бачить, що людина постійно ходить, вона там щось робить, виконує. От. Тому буде тримати м'язи. Висновок. Тренування в силовому стилі пришвидшують спалення жиру. Низькоінтенсивне кардіо пришвидшує спалення жиру. Розумієте. Далі про наш живіт, барабан, пузо, гарбуз, як його ще називають, трудовий мозоль. <laughs> <laughs> Є така штука, люди починають худнути, худнуть щоки, худнуть плечі, руки, грудна область худне, там десь в ногах людина може схуднути, в жінок це гірше виходить, ноги в них теж довго може жир стояти, а пузо стоїть. Він скрізь худне, отут уже там видно і ребра, а пузо ще стоїть. Оцей рятівне коло, це воно стоїть, воно не палиться, не горить. Чому так відбувається? Ну, дивіться, дуже погане забезпечення кров'ю. Оця область живота. Дуже мало кров'яних закінчень, тобто крові туди дуже мало постачається. І оці всі процеси відбуваються дуже повільно. Коли уже ну, те саме організму проще взяти енергію там, де воно зверху. Він не буде вниз стопки лізти за тим папером. Є зверху, йому простіше, щоб вам було просто зрозуміло, по-простому, йому простіше брати отут, отут. Плечі, вони ж ніколи не жирніють, там ми знаємо, наші дельти, там не відкладується практично жир. Там гарне кров'яне забезпечення. Постійно, в силу того, що ми постійно рухаємо руками, ми щось беремо, ходимо, махаємо, там, кричимо, там, руки постійно, жестикулюємо, пузом що ми робимо? Да нічого особливого, ми можемо тільки бокал пива на нього поставити, якщо то <laughs> розумієте, так? От. І в силу цього організм почне звідти доставати енергію тільки в тому разі, якщо в інших містах вже її не буде. От ця стопка, вона зверху все витягли і тільки тоді дійшли до пуза. Що це нам дає? Тобто нам потрібно розуміти, що нам просто потрібно дочекатися. Це буде все в останню чергу. Можливо, частину навіть з м'язів десь організм буде хитріший візьме. Десь ваші м'язи теж, ви їх будьте готові до того, що ви втратите частину. Якщо ви в дефіциті, так, от як я зараз, там, я втратив 7,5 кілограмів за місяць. Але основний показник не кілограми, а нам потрібно дивитись на об'єми, що у вас горить. Ну, в принципі, пузо в мене теж згоріло. Мінус 10 сантиметрів. Розумієте? Потрібно всього-навсього дочекатися. Окрім того, харчування є, звуть живіт оцей кортизольний, знаєте, вислів такий, кортизольний живіт. Коли стрес, особливо у жінок чомусь, у мене великий стрес був, так я почала їсти. Там от худла-худла, стрес у неї. Або самі собі такий термін придумують, або просто там щось, ну, люди шукають зазвичай причину, там стрес, не знаю. Ніготь вона робила у майстра, зламався, там у неї стрес, вона починає, два торта в'єбала, блядь, по стресу неї, розумієте?
От. А взагалі в стані стресу жир починає, цей поганий жир починає відкладатися в животі. Жир є підшкірний, є внутрібрюшний такий, внутрішньочеревний, правильно, українському, так? Українською сказати. Внутрішньочеревний жир – це вісцеральний, внутрішні органи знаходяться в жиру, там наші нирки, навіть навколо там печінки, скрізь може відкладатися жир. Всередині черева він є. От те, що ми беремо під шкірою, це такий жир, він простіше й горить і все, а от всередині, от він такий поганий, він потрібен. Він потрібен, але його потрібно досить небагато. Якщо його забагато, то теж вибирає пузо, все таке, от, ну, проблеми в людини. Цей жир відкладається зазвичай від говняних продуктів. Фастфуд, їжа швидкого приготування, все це, де багато рафінованих олій. Оце якщо ви дуже лінивий, не готуєте собі харчі, а ходите там щось купив, з'їв, там хот-дог, там якусь сердельку, там ще якийсь пирожок жарений, чи ще щось там з'їли. От оце все ваш живіт кортизольний. Тобто дивіться, чим ви ще харчуєтесь. Дивіться, чим ви харчуєтесь. От. Ну і ще одна штука. М'язи пресу, їх теж потрібно укріплювати. Чим кріпша ця прямий м'яз живота, тим ви можете втягувати, живіт тримати. От ми знаємо спортсмени, особливо пауерліфтери, в нього вроді, здавалось би, і живіт такий, але він його контролює, він його втіг, там все. Він не дає внутрішнім органам сильно роздуватись, вивалюватись, він оце все тримає, така каркас кріпкий у нього. Тобто тренувати кор потрібно обов'язково. І тренувати весь кор, не тільки прес. Кор дає кріпость. Кріпость вашого тіла, вашого хребта, все це дає результати. Ну і головний момент, все оце, що я вам розповів, вся ця така літургія вихідного дня <laughs> сьогодні відбувається за умови дефіциту калорій. За умови дефіциту. Якщо у вас буде профіцит або гомеостаз, рівність всіх процесів в організмі, от ви скільки калорій ви з'їдаєте, стільки і витрачаєте. От воно буде на рівні стояти. Організм знаходиться в процесі гомеостазу, йому не потрібно палити той жир. Енергії вистачає від того, що поступає щоденно там. Те, що ви з'їли, воно витратилось на енергію, додатково брати з цієї стопки нічого не потрібно. Стопка буде як стояла, так і буде стояти. Оця стопка паперу, ми розуміємо, для порівняння, те, що я вам сказав. Тобто дефіцит обов'язково. Калорії ви повинні створювати, вже дивіться самі, як ви цей дефіцит будете створювати. Ви можете створювати За рахунок більшої витрати енергії, тобто ви їсте якби чимало, енергії витрачаєте теж чимало. Багато рухаєтесь, багато роботи, багато тренувань, ходьба якась, от ви будете палити. А якщо у вас мало витрачається енергії, то вам потрібно менше їсти, щоб створювався дефіцит. В ідеалі там витрачати багато енергії і ще й мало їсти, це дає подвійний результат, от розумієте. Ну, от як я їм я раз на день, інколи два, додатково там якусь каву можу. І ягоди можу поїсти. Полуниця там, вона низькокалорійна, її багато можна з'їсти, але якісь вітаміни там є. От якось так. У моїх записах на каналі є там моя форма, що за місяць змінилась. Зараз процес жироспалення трохи ускладнився. Я поясню чому уже в наступному деякі проблемки намалювались. В наступному випуску контуженого на турніку. От, побачите, там більш детально ми поговоримо. Спробуємо знову ж таки з Юлею спрогресувати там по підтягуванням. Приєднуйтесь до нас, будемо прогресувати разом, палити жир разом. От, і потім напишете, мені цікаво, я читаю всі коментарі, в кого які будуть результати. У кого взагалі якось проблемно це все відбувається, хоч жироспалення, хоч набір м'язової маси, або хтось просто хоче підвищити силові показники там. Мені цікаво попрацювати, порозганяти силові людям, цікаво когось би повести на змагання, я готовлю, у мене є вже група невелика людей, моїх учнів. Ми будемо скоро виступати, якщо все нормально, на змаганнях. Так що ви можете до нас доєднатися. Ведення онлайн, в описі під відео є мої координати, звертайтесь, кому цікаво. Ну от якось так, друзі. На сьогодні все. Всім добра, спорту та миру. До нових зустрічей.